Всім привіт! Ви на каналі Crypto Industries, мене звати Ілля, і сьогодні ми поговоримо про перп-декси, деривативні декси, ф'ючерсні декси, хто як хоче, так і каже, і конкретно про проект Ostium, головна фішка якого, що можна торгувати не тільки крипту, а й інші активи, і в якого підтверджений дроп. Тому полетіли. Як завжди, що нас цікавить, це, звичайно ж, інвестиції. По інвестиціям проект Ostium залучив в жовтні 2023 року 3,5 мільйона доларів. Невелика сума, плюс тут фонди там Tier 2, Tier 3, але це якби нічого не заважає і в майбутньому також далі залучати інвестиції. З цікавішого це те, що крім інвестицій на Twitter підписані і члени команди інших фондів Delphi Digital, Paradigm, Multicoin Capital, Jump Capital, Pantera Capital. Через Money Discovery можемо глянути детальніше їх Twitter. Загалом, що в нього score вище середнього, є багато різних smart followers, назвемо так, є також різні фонди, різні команди, тобто ті, які я озвучував раніше. Загалом сам Twitter досить активний, 48 тисяч читачів, і регулярно тут описують, які в них є оновлення. Наприклад, зараз там розподілилися поінти. Наприклад, на днях, буквально сьогодні, з'явилася можливість купувати, точніше, відкривати позиції по акціям Google, але теж зараз про це детальніше поговоримо. Йдемо далі по офіційній дюні від Ostium. Загалом користувачів лише 7400 людей. Для порівняння, там який зараз Paradex, який на хайпі, там кожного тижня активних трейдерів 8 тисяч, то тут загалом 7400 користувачів. І, наприклад, за останню добу активних було 834, загалом за тиждень активних було 2,5 тисячі. І востаннє, коли розподіляли поінти декілька днів назад, їх отримали 2200 трейдерів. Тому загалом тут поки що небагато користувачів. Загалом також тут об'єми бачимо більше 6 мільярдів. Йдемо далі, порівняємо з конкурентами. Найкраще це буде зробити на DefiLlama по об'ємах. Давайте, наприклад, візьмемо об'єми за останні 7 днів. Зрозуміло, на першому місці в нас буде Hyperliquid 31 мільярда доларів. І далі з проєктів, які ми також потенційно фармимо для дропу, це ось у нас є Paradex 880 мільйонів. І, в принципі, Ostium не сильно від нього відстає, має 800 мільйонів, за ним вже йде DYDX, там Satori, про який ми також знаємо, Drift, який ми раніше отримали дроп. Ну, загалом, що Ostium, як бачимо, від того ж самого Paradex практично не відрізняється. Якщо ми візьмемо об'єми за день, то так само Hyperliquid, звичайно ж, на першому місці. І Ostium в нас має 218 мільйонів.
І Paradex 131 мільйон, і плюс-мінус воно може варіюватися, бо, наприклад, в Paradex робиться снапшот по поінтам в п'ятницю, тому, скоріше за все, там в четвер, в п'ятницю якраз ці об'єми набагато будуть більшими, тому орієнтуватися краще саме на 7 днів. Перейдемо далі до поінтової програми і до винагород. 31 березня Ostium запустив поінтову програму, протягом якої розподілиться 10 мільйонів поінтів. Щотижня розподіляється мінімум 500 тисяч. Тому якщо ми прикинемо, що є 10 мільйонів, кожного тижня розподіляється по 500 тисяч, виходить, що кампанія триває 20 тижнів і завершення орієнтовно в нас у серпні, але вже були тижні, де розподілявся мільйон поінтів. Виходить, що тоді в нас завершення буде не у серпні, а я б орієнтувався десь на червень, на липень. Як це виглядає на самій платформі? В нас є вкладка Points, і тут ми бачимо, що ось зараз у нас триває тиждень з 5 по 11, і 13 травня ми побачимо, скільки в нас поінтів конкретно в цьому тижні розподіляється 500 тисяч. По самій програмі, по самому сайту, праворуч вгорі в нас, як завжди, буде кнопка Connect Wallet, і в нас тут буде значок Enable One, ось так він буде називатися, Enable One Click Trading. Тобто, як це виглядає технічно, тут нам не потрібно депозитити кошти на платформу, Ostium зчитує баланс наших USDC у мережі Arbitrum. Тому ви реєструєтесь на сайті, закидаєте USDC в мережі Arbitrum, плюс, звичайно ж, маєте декілька доларів в ефірі. І як виглядає, коли ви відкриваєте позицію, з вашого балансу списуються ці USDC, і коли ви закриваєте позицію, вони повертаються вам назад. Тому тут натискаємо Enable One Click Trading. Тут є кнопка Fund, але вона для того, щоб закинути на саму платформу в різні волти самої платформи і отримувати якісь відсотки. Нам це не сильно цікавить. Нас цікавить, як можна заробити саме завдяки торгівлі. І тут буде вискочить від гаманця віконечко, що потрібно дати approve на наші USDC, і далі автоматично вони будуть списуватись з нашого балансу. В принципі, далі по вкладці Points, як вже говорив, що тут ми бачимо розподілення конкретно на цьому тижні, що буде, і наше завдання заробляти Weekly Trading Score. Наше завдання торгувати, як саме механіка розподілення, вони про це не говорять, або для порівняння, там, наприклад, в Paradex, в Backpack впливає об'єм, скільки ви заплатили комісії, які торгові пари ви торгуєте, скільки часу в угоді, як часто і так далі. Тут ж математики немає. Але якщо взяти попередній, наприклад, тиждень, в мене там для тесту було близько 250 тисяч об'єму, в більшості це був біткоін, і я отримав 779 поінтів. Один з учасників нашого ком'юніті відкрутив в 3 рази менший об'єм, і він це зробив за один день і отримав також, ну, відповідно, в 3 рази менше поінтів. Тому виглядає, що тут зараз немає поняття, як часто ти торгуєш чи які саме пари, але все одно мати на увазі, що в майбутньому це може якось вплинути.
І наше завдання заробляти Weekly Trading Score, потім він в понеділок або вівторок, зазвичай навіть в понеділок, хоча тут пише, що вівторок, цей Weekly Trading Score конвертується вже у поінти, і ми можемо, наприклад, на цьому тижні побачити лідерборд, там зараз лише 21 тисяча, але це вже 728 місце. І так само є лідерборд по поінтам. В мене ось лише один тиждень пройшов, і я вже входжу, якщо там у нас 7 тисяч користувачів, це менше, ніж топ-10%, що досить непогано. Переходимо, власне, в вкладку Trade. Це стандартний PerpDEX, нічого тут такого. Ліворуч вгорі ми можемо обирати валюти. Як вже говорив, головна фішка, що ми тут можемо купувати, точніше торгувати не тільки криптовалюту, а й різні індекси, Форекс, товари і так далі. Наприклад, з нещодавнього це з'явилися там акції Tesla, Nvidia, Microsoft, Facebook, Google і так далі, і так далі. Ну і стандартні є євро, долар, там якась єна і все таке. Тому якщо ви там, наприклад, трейдер і там не хочете купувати проп-компанію, не маєте можливості, але разом з тим хочете реальними активами торгувати, то ось OSTIUM якраз закриває це питання, і він мені цим подобається, бо якось вирізняється в порівнянні з іншими перпдексами. В них, в принципі, в Твіттері так і пишеться, що торгуй Forex, Stocks, Commodities прямо з вашого гаманця. І, як ми бачимо, тут з крипти, до речі, є лише біткоін, ефір і Solana. Найбільші зараз об'єми саме на біткоїні, на індексах і так далі. Тут менші об'єми. Ну, як вже казав, поки що не видно різниці, щоб за це більше давали поінтів, ніж за, наприклад, активи, в яких набагато більші об'єми. Тому ми можемо, наприклад, взяти біткоін. По правій стороні, як завжди, long-short, order type market limit. Лімітки тут зараз взагалі безкоштовні. Наприклад, давайте зараз нехай буде це по маркету. Ми обираємо, яку суму ми заставляємо. Наприклад, нехай це буде 100 доларів. І одразу бачимо, яка тут позиція. Ми можемо вручну вписати, скільки це біткоїнів ми хочемо. Можемо тут обирати кредитне плече. І ось тут ми бачимо, яка це буде в нас об'єм в доларах. З нюансів це те, що відкриття позиції, його об'єм має мати якусь мінімальну кількість. Наприклад, по біткоїну це зараз 1500 доларів. Раніше це було 500. Якщо ми візьмемо, давайте якийсь там німецький долар, як я розумію, це в нас 1000 доларів.
Давайте там срібло, наприклад, 250 доларів. Тому також майте це на увазі. Повертаємось ми поки до біткоїну. І давайте я тут збільшую позицію. Ось тут я можу дивитися, скільки це в доларах, обираю відповідно кредитне плече. Тут є одразу ціну ліквідації, дивимося, і можна ж одразу виставити take profit або stop loss, що дуже зручно. Натискаю Buy і відкривається позиція. Ну і як завжди ми її бачимо. Ми не граємось, тут одразу скажу, у трейдерів. Ми не намагаємось вгадати, куди піде біткоін, вгору чи вниз, лонг чи шорт і так далі, і так далі. Наше завдання на цій платформі отримати поінти. За виключенням, можливо, трейдерів, які справді там їм зручніше, наприклад, саме тут торгувати, ніж там, наприклад, через проп-компанію. Немає питань. Ми ж з вами будемо торгувати саме з розрахунку для дропу, для отримання поінтів і отримати потім вже якісь ікси на наші витрати. Тому ми тут будемо використовувати хеджування. Що це таке? Наприклад, тут я обрав по біткоїну лонг на об'єм 1500 доларів. Я відкриваю аналогічну платформу, головне не OSTIUM, а, наприклад, Backpack, Paradex чи будь-що інше. І там відкриваю таку саму позицію, але вже у шорт. Так само на 1500 доларів. Таким чином, якщо ціна йде вгору, я, наприклад, на OSTIUM заробляю. Але разом з тим я втрачаю на тій платформі, де я відкрив шорт. І в мене виходить, наприклад, там, де позиція лонг, в мене там плюс 5 доларів, там, де в мене позиція в шорт, в мене там мінус 5 доларів. Виходить, що я в беззбитковості. Ну, зрозуміло, я все одно витрачаю якісь кошти на комісії, плюс дуже рідко буває так, що ви можете прям секунда в секунду відкрити однакову позицію, щоб прям рівно мінус 5 і плюс 5. Буде, скоріше за все, типу плюс 5 і мінус 5,2. Тобто це нормально, плюс не забувайте, що за відкриття позиції ви також платите якусь комісію, але все одно ми не ризикуємо, ми не граємо в угадайки, куди зараз піде ціна. До речі, щоб не було ось цих різниць, що тут мінус 5, а тут там плюс 4 лише. Старайтеся не торгувати, коли ось бачите, що летить така палка вгору. В ідеалі це коли в нас ціна знаходиться в боковику, чи навіть ось тут гарний приклад, і якраз відкривати такі позиції. Коли ціна, бачите, ось так летить вгору чи вниз, краще зачекайте там 5-10 хвилин, нічого страшного не станеться, і тоді вже відкривайте позицію. Скільки тримати позицію, який депозит потрібно і так далі. Я раджу тримати позицію там якусь годину-дві, не потрібно займатися воштрейдингом, це коли ви відкрили позицію, через 3 секунди закрили, бо це також може відсіюватися. Не потрібно хеджувати OSTIUM і OSTIUM, тобто це мають бути дві різні платформи, які не бачать один одного балансу. Тому беремо OSTIUM, беремо якийсь Paradex, Backpack чи там Lighter, наприклад, який також нещодавно там в нас гайд вийшов на нього, і разом з ним хеджуємо по По тому, яку суму виділяти, дивіться, якщо в нас на біткоїну, наприклад, мінімальна сума має бути 1500, то ви можете закинути там і 10 доларів, відкрити з максимальним плечем. 15 доларів з сотим плечем вийде 1500. Тут же все від вашого бюджету, звичайно, радив принаймні там для якихось бомжаків десь декілька десятків доларів, а краще декілька сотень, і вже тоді можна якісь нормальні об'єми набивати. І час, як говорив, в середньому старайтеся якусь годину-дві тримати позиції. Можна підійти з іншого боку, наприклад, відкрити там, візьмемо лонг по біткоїну з невеличким кредитним плечем, щоб там ліквідація у вас була, умовно кажучи, там на 70 тисяч, і тримати цю позицію дуже довго. Ви платите комісію лише за відкриття, зрозуміло, фандінг кожні 8 годин буде вас трошки з'їдати цю комісію, але все одно це буде дешевше, ніж торгувати постійно. Виходить, ви позицію один раз відкрили і тримаєте її там до самого виходу дропу. Має сенс, ціна за поінт так буде набагато дешевше, але й розумійте, що ви набагато менше тоді отримаєте поінтів. Умовно кажучи, ви там отримуєте там 100 поінтів з ціною нехай по 10 центів, а можете отримати не 100 поінтів, а 400. В 4 рази більше, але ціна за поінт не виросте в 4 рази. Тому тут потрібно знайти ось цю золоту середину, як на мене, відкривати позицію раз в декілька годин, в принципі, нормально і щось середнє між цими стратегіями. На цьому все. Ще раз нагадую, ми не граємось в трейдерів, ми тут заробляємо дроп, тому хеджуйтеся, пам'ятайте про ліквідацію, стежте за графіком, відкривайте стоп-лоси, якщо не відкриваєте, то сидіть в прямому сенсі весь час за графіком, десь собі збоку майте його завжди, і додатково також буде все це прописано в нашому телеграм-каналі, тому переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал.